Дорога церква, шановні присутні, всі, хто прийшов в Дім Божий, давайте скажемо слава нашому Господу. Ми вас перше, на дня було таке велике свято. Я хочу привітати вас цим великим, великими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка, займіть. Ми дякуємо Господу Богу, що Бог благословив нас сьогодні бути у вас. Дякуємо Господу Богу за дорогу, за ваш прекрасний край, чудовий край. Ми їхали, любувалися, тільки хтось вам трошки, щоб ви не зазнались, побудував дороги, а так у вас все прекрасно. Слава нашому Господу! Слава Богу, що і на цьому місці є Церква Божа, і тут славиться Його велике і святе ім'я. Ми маємо за честь сьогодні служити вам і нашому Господу. Так що, браття і сестри, будемо спільно дякувати Богу, служити Йому, прославляти ім'я Його. Я хотів би, щоб, верніше, я, хот... я буду е, сьогодні свідчити і трошки проповідувати. Така буде комбінована в мене проповідь, тому що Господь положив мені на серце дещо розказати про себе, про те, як Бог привів мене в церкву і як я каявся, які <clears throat> пройшов шляхи, ну, такий непростий, але християнський шлях. Я сам із православної сім'ї, батьки ходили в православну церкву, навчали мене також туди ходити два рази в рік, на Пасху, на Різдво. Цього було достатньо, як казали. Мій тато казав, що це, можливо, і забагато, але ми вірили по-своєму. В тата були свої прерогативи, він любив Україну, і за це його часто визивали в ті органи, які вже сьогодні немає, тому що моє дитинство, юність проходили в часи комуністичної влади. Багато з вас хто не пам'ятає, але я думаю, що є й такі люди, які знають ті часи, коли заборонялося і Слово Боже, і, і все інше. І там, коли його визивали в ті органи, разом з ним іноді визивали і нашого пастора церкви, яка була в нашому селі. І вони там спілкувалися, знаєте, одного <clears throat> за Україну визивали, іншого за Бога, але вони мали спільні зустрічі там в тих органах, де їх дуже крепко пісочили, скажу таке слово. І вони розмовляли часто між собою, <clears throat> і тато мене, його питав завжди мій тато, скажи мені, каже Іван, ти ж просвітер в своїй церкві, коли кінчиться ця безбожна влада? Що міг сказати просвітер на той час? <laughs> Він сказав, ти знаєш що, Гріша, от тобі на Таку книжечку він дав, можливо, хтось колись і пам'ятає, це були такі, як дві коробки сірників, чотири Євангелії надруковані. Каже, читай, тут є все. Тато приїжджає додому і каже до мене, ти молодий, тобі чотирнадцять років, на, найди мені, коли ця влада закінчиться, бо я вже не дождуся, каже, цього всього. Я в чотирнадцять років практично знав на пам'ять чотири Євангелії, але там такого не було не написано, бо тому що ми знаємо, що конкретних дат немає, але Господь нас учить, що все на цій землі пройде, крім слова Його. Знаєте, радянська влада, вона давала можливість молодим юнакам і дівчатам вкусити всі прелісті світу. І з часом воно якось, знаєте, життя світське взяло верх. Я проходив різні етапи життєві, але в мене в житті було все прекрасно. Чудово було все. Я <clears throat> одружився на дівчині, з якою зустрічався, яку кохав, мав хорошу роботу, в мене був кар'єрний рост, все було дуже добре в моєму житті. Але, знаєте, в мене дружина із е, віруючої сім'ї. Всі віруючі, крім моєї дружини. Ну, я комуніст, вона комсомолка, дуже така, знаєте, була горюча смесь. Проходили роки, минав час, і, знаєте, Господь почав торкатися мого серця. І одного разу він мені показав а, терези, ваги. На одному моє матеріальне, на іншому моя духовна складова. І матеріальне, звичайно, переважувало. І Господь, ти знаєте, так торкався серця, я їздив до батьків дружини. Вони ніколи нас не агітували. І я почав ходити до них на зібрання. Потихеньку, потихеньку, і знаєте, Господь торкався. Одного разу <clears throat> я, я жив недалеко від зібрання, метрів сто від зібрання, в якому я зараз є членом. Господь торкнувся мого серця, недільний, четверте січня, зима, мороз. І я думаю, піду не я в зібрання. Тут поряд сто метрів, сто метрів. Це був мій шлях на Голгофу. Знаєте, ворог все робив так, що, і так мене атакував, що ми, <clears throat> мені здавалося, що за кожним стовпом стоїть, стоять мої знайомі, друзі, тикають пальцями, побачать мене зараз, що я йду на зібрання. Ну, страшно, який був супротив. Сто метрів я пройшов, це мене в черевиках аж хлюпало, коли я прийшов в дім молитви. Але знаєте, я дякую Господу, що Господь Працював наді мною. Знаєте, я хочу зачитати одне місце Святого Писання і продовжити своє, е, своє свідчення. Це буде книга Псалмів, Псалом номер сорок дев'ять, п'ятнадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірші. «Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому, і до мене поклич в день недолі, я тебе порятую. Ти ж прославиш мене». Слава нашому Господу! Знаєте, прекрасні ці слова, вони мають певне відношення до моїх життєвих подій. Я сьогодні хочу розповісти це не для того, щоб ви запам'ятали такого брата із Рівненщини, а просто, щоб прославилось ім'я нашого Господа на цьому місці. Ось, ось мета мого свідчення, щоб Боже, Божа слава тут е, проявилась, щоб, можливо, є які люди, які ще не покаялися, не прийняли Христа, зрозуміли, що спасіння в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! Ось яка мета мого свідчення. Є, є, є людина така, як і всі, із, із праху, із землі, звідки вийшов, туди піду. По духу тільки я раб Господа Ісуса Христа. І дуже хочу і прагну, щоб в свій час Господь мені сказав: рабе, як там, хто пам'ятає, добрий і вірний, війди в спочинок Пана свого. В іншому місці пише: війди в радість Пана свого. Прекрасні слова. І знаєте, я це прагну. І бажаю кожному із вас, щоб в назначений час всі ви війшли, і ми разом в церкву Божого, в церкву нашого Небесного Отця і в радість нашого Пана Ісуса Христа. Знаєте, я певний час прожив в церкві, пройшов всі етапи, знаєте, підготовки, хрещення водного, злиття Святого Духа, все інше. Пройшло багато років, і одного разу теж так само, четверте січня, але це був буденний день, я їхав на роботу, і <clears throat> в мене стався інфаркт по дорозі. Я їжджу сам за кермом, люблю швидку їзду. І от в мене стався інфаркт і обрив тромба. Я їхав на великій швидкості, але знаєте, коли мої руки відпустили кермо, я бачив на, на керму руки інші, ті, які пробиті цвяхами.
До фірми, де я працював, було десь більше півтора-два кілометра. Я не пам'ятаю, як я доїхав туди, але я доїхав туди. І коли я біля е, прохідної зупинився і е, е, не вийшов, а випав майже з машини, е, охорона визвала е, швидку зразу ж. І, ну, ви знаєте, як їздить швидка, це буває, вона їде десять-п'ятнадцять хвилин іноді. Але диспетчер повідомив, що по нашій вулиці якраз їде швидка, і вони її перенаправляють до нас. Вони прибули буквально десь за дві хвилини. Е, і е, дуже був хороший лікар, я з часом знав, вже коли дякував з часом лікарям, що це був, був, був найкращий екіпаж швидкої допомоги, які дуже швидко зорієнтувалися в проблематиці. Вони е, швиденько мене забрали, передзвонили на, в лікарню і сказали, що готувати е, ну, до певних операційних дій. Е, коли вони мене туди привезли, там вже мене чекала бригада лікарів, кардіологів, які визначили, що треба терміново робити операцію. І, а в цей час вже ну, повідомили рідних, близьких, і церква, відповідно, і вдома, і всюди, де хто тільки знав, всюди молилися. Знаєте, коли Господь руками лікарів робив одну справу, то брати і сестри, церква молилася. І це в комплексі дає потужну силу від Ісуса Христа і дає спасіння кожному із нас, хто попадає в такі ситуації. Операція була складна. Лікар мені сказав, що він вперше, вперше в його житті він бачив, що е, коли вони намагалися зацепити тромб, який обірвався і рухався до серця, він розслоївся, як гармошка, його неможливо було зафіксувати. І він рухався в сторону серця, і лікар каже, вже потім розповідав, що він вперше в житті бачив таку ситуацію. Раз тільки десь на симпозіумі в, в Польщі він був і розказував якийсь старенький лікар, що такі випадки теж були в його житті. Але, знаєте, коли в лікаря, можливо, опустяться руки, і він вже ставить на людині крапку чи хрест, як кажуть, то Господь, він милостивий Бог. І він зробив все, щоб цей лікар, ну, маючи, як кажуть, останній шанс, він все-таки зумів зафіксувати цей тромб недалеко від серця. І таким чином життя моє було продовжене. Деякі брати з церкви моїх, не моїх, а дружининих батьків були в цей час, ну, тому що це перед Різдвом було, вони Скуплялися на, в нас на ринку, і коли їх повідомили, вони не шукали ні церкви, ні, нічогось такого. Вони просто стали в куточку і стали молитися. І одному нашому брату було видіння, вони бачили мене в лікарні, і вони бачили лікарів, і бачили особистість у білій одежі, який сказав, буде жити. Слава нашому Господу. Знаєте, після операції, коли вже все пройшло, мене забрали в реанімацію, десь годині о дев'ятій вже там дружину випроводили, бо це ще реанімація, нікого не залишилося, залишилася чергова зміна. Біля мене лежав дідусь, якому на той час вже було років, мабуть, за сімдесят, і більше нікого, останні такі важкі, це він такий більш-менш, час іде. Спочатку пішов лікар десь відпочивати, ну, як зазвичай в лікарні, потім старша медсестра, потім ще одна сестричка пішла. І тільки цей дідусь, який був біля мене, він не спав. Хоча потім він мені розповідав, що він займається спортом, і він завжди спить з десятої до шостої ранку, в нього здоровий, хороший сон. Але тієї ночі, він каже, просто сну не було, сон якби втік від нього. І десь в дванадцять годин ночі, начало першої, він каже, побачив, що е, тебе підкинуло, і каже, на моніторі пішли прямі лінії. Тобто зупинка серця сталася. Він почав звати лікарів, прибігли лікарі, почали робити, ну, відповідно штучне дихання, всі, всі процедури, але серце не запускалося. Поряд стояв апарат, я ось зараз забуваю, як він зветься, може медики нагадають, якщо є. Це два утюги, які, знаєте, електротоком запускають серце. І вони примінили цей апарат, він не працював. Просто він стояв, як, знаєте, як е, мебель. Ну, так буває в наших лікарнях іноді. І лікарі намагалися запустити серце, е, нічого у них не вийшло, це вже десь пройшло, е, лікар казав сім-десять хвилин, десь в цих межах. Він, він розповідав мені вже з часом, каже, що я згадав, що десь в другому відділенні є такий же апарат, але це треба знайти лікаря, який відпочиває також вночі, відкрити десь. І каже, я зрозумів, що це вже все, що ми втратили цього пацієнта. І, і він каже, я вже опустив руки, кажу сестрам, все, займайтеся тут. Каже, і я вийшов в коридор, і каже, я виходжу в коридор, і бачу, йде той лікар з іншого відділення в час ночі з цим апаратом. І він питає, ти куди йдеш? Каже, я куди? То що ти присилав, мене покликали сюди. Його ніхто не кликав, його покликав голос Господа нашого. І таким чином вони е, взяли, підключили цей швидко апарат і з першого разу запустили моє серце. І дякувати Господу Богу, Знаєте, все пішло нормально, все пішло на поправку. На другий день був великий консиліум, тому що в місті якраз був з'їзд лікарів-кардіологів. Прийшов головний лікар, йому розповіли цю всю історію, вони по-новому зняли з мене всі показники. І коли вони принесли цьому лікарю, він головному і цим кардіологам, вони подивилися, вони кажуть, ми в шоці, ми такого не бачили. На серці залишився тільки рубець. Тобто це зажило все практично майже моментально, і залишився тільки великий рубець на серці. І лікар цей мені сказав, ну, як би там не було, ви оформляйте інвалідність, тому що це дуже складно для вас буде надалі жити в тому ритмі і в тому темпі, в якому ви жили. Але, знаєте, коли я вийшов з лікарні, я втік через дві неділі, з лікарні втік, я поклав все, кажу, Господи, якщо є Твоя милість, хай буде так, як ти бажаєш, а людське хай останеться людям. І от, ви бачите, пройшло дев'ять років, я сьогодні стою перед вами. Свідчу про те, який наш добрий, могутній, сильний Батько Небесний і Спаситель Ісус Христос. Я не маю інвалідності, я маю е, непогане здоров'я на свій вік. Служу Господу, хочу служити вам. Хочу, щоб ви знали, що там, де люди, можливо, не можуть нічого зробити, призивайте Господнє ім'я. Найперше шукайте Його імені. Що би люди не говорили, як би вони не діяли, Господь поведе правильною дорогою кожного із нас. І знаєте, сьогодні я дуже дякую Господу. Дякую всім, хто мене підтримував. Дякую всім, хто за мене молився. Знаєте, дякую тим, можливо, хто не знає мене, і я їх не знаю. Але вони просили за тих грішників, навіть яких вони не знають, а такі, які моляться. І, можливо, із-за цього я сьогодні стою тут. Я дякую Господу, що світ не погубив і не затягнув мене в ці е, тенети. І я радуюсь тому, що можу уповати на Господа. Знаєте, Господь мене е, два рази воскресив. Раз тілесно, коли в лікарні, а раз духовно, коли покликав до покаяння. І я впевнений, і вірю в те, що і третій раз Господь воскресить мене. Тому що сам Ісус Христос воскрес із мертвих. І, для, і в цьому є наша надія, і в цьому є наше спасіння. І знаєте, я ще, якщо в мене є час ще, можна, то я ще продовжу своє служіння і зачитаю, де, продовжу вже не свідчення, а вже проповідь таку невеличку скажу. І такі слова, це буде послання святого апостола Павла до Тита. Це буде другий розділ З одинадцятого вірша і нижче. Бо з'явилась Божа благодать, що спасає всіх людей і навчає нас, щоб ми, відсуравшись безбожного та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії на з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Знаєте, сьогодні, сьогодні православні йдуть на кладовище. Сьогодні вони щось роблять таке, виконують якийсь певний обряд. Дві тисячі років назад Марія також йшла на кладовище із жінками, знаєте. Але коли вони прийшли до гробу, там було пусто. Там не було Ісуса Христа, тому що Він воскрес. І сьогодні нам треба йти не до померлих, не до тих. Да, можна, треба прибирати і наводити порядок на кладовищі, але ми повинні всі йти до Ісуса Христа, тому що тільки у ньому життя і тільки у ньому спасіння. Можна, знаєте, можна мати красивий кошик, вишити е, полотенце золотом, повну, повний кошик різних цих е, смаколиків, всього іншого. Але ми можемо розминутися з Ісусом Христом. І це саме страшне, що може бути в житті людини, коли вона не зустрінеться з Христом. Сьогодні Господь нам всім дає шанс з Ним зустрітися. Знаєте, повний холодильник – це, це хороша справа, але пустий гроб краще. Тому що Ісус Христос нам всім дав надію, дав можливість вірити, дав можливість бути впевнений в тому, що якщо наш Спаситель воскрес, то й ми воскреснемо в свій час. Знаєте, дуже важко стояти біля могили свого, скажімо так, духовного лідера і бачити цю могилу. Лежачий в могилі не спасе нікого, тому що він сам не може себе спасти. А в нас зовсім інший лідер, той, хто всесвітом керує. Знаєте, людина в свій час піднесла Христа на дереві. І ворог радів і думав, що це перемога. Але Батько Небесний підніс нашого Христа ще вище, до таких висот, до яких не ангели, не небесні жителі не можуть досягнути. Найвищий, на найвищій висоті сіяє, знаєте, своїм, в своєму царському одязі той, хто сказав, звершилось. І сьогодні це наша надія, це наше життя, це наш завтрашній день, це наша впевненість в тому, що ми Отримуємо вінець переможця. Це перемога над сатаною. Ворог, знаєте, ворог буде і намагається сьогодні, і на протязі цих всіх тисячоліть, знаєте, так заретушувати, зробити і залякати людей, і сказати, немає нічого після смерті. Тому що яма – це останній, останнє місце, куди потрапляє людина. Ні, це тіло туди потрапляє, а дух чекає. Дух знає, що є, є після смерті. Тому що смерть, знаєте, я вам скажу, та людина, яка пережила е, смерть клінічну, це так, знаєте, отак, щолк і виключили світло, щолк і включили світло. І ця відстань між двома цими е, випадками може бути різна. У мене було там декілька хвилин, ті, хто померли дві тисячі років, от вони в цьому проміжку знаходяться. Але прийде час, коли ми всі встанемо перед Господом. І питання в тому, могила останеться там з нашим прахом, а спереду що нас чекає? Майбутнє з Христом чи інша дорога? І не хотілося б, щоб не в цьому зібранні, не в нашому, не взагалі не в державі, не на планеті Земля було б дуже багато людей, які підуть іншою дорогою. Мені б дуже хотілося, щоб було спасенне це зібрання, спасенне ваше село, спасений наш край, наша держава, щоб всі ми покаялися і шукали лиця Господнього. Тим більше сьогодні непростий час. Ми бачимо, що е, яка ситуація у нас в країні, на фронті, гинуть е, молоді хлопці. Ми їх хоронимо щоденно. Знаєте, в кожний практично дім приходить якась звістка, то рідні, то близькі, то знайомі. І дуже вони потребують там, на сході, нашої молитви. Я вчора був на такому похороні, і приїхав мій, мій племінник, він воює в Азові. І він каже, там на нулю немає невіруючих, там всі вірують. Там всі моляться перед тим, як починається чи атака, чи щось таке, чи ворог починає бомбити. Але є одне но, він говорить, дуже мало служителів. От що мені було вчора приємно, він розповідав, що десь біля їхньої частини, там на Донецькому напрямку, каже, приїжджають різні конфесії, Каже, привезли, вигрузилися і бігом е, уїхали, бо ж ворог атакує. Каже, а поряд віруючі ремонтують техніку військову. Зробили собі, каже, там обустроїлись, живуть, зробили певні умови для проживання, баню зробили, каже, запрошують нас. Каже, а в неділю наші десь то в магазин, якщо є вільна хвилина, то, каже, сплять. А віруючі, каже, зранку зібрання проводять. І, каже, ми підтягуємося до них. Каже, дуже багато людей відвідують ці зібрання. І дуже добре, каже, що, так, що такі є е, хлопці, які, знаєте, е, вірять Господу і не бояться е, ворога. І знаєте, це дуже приємно, тому що віра підкріплюється ділами. І ці, я не знаю цих молодих хлопців, звідки вони і хто вони. Я знаю, що це брат, наші брати. І вони сьогодні, знаєте, роблять свою справу, не дивлячись ні на що, не шукаючи ні земної слави, ні інших таких, знаєте, моментів. Вони допомагають. Допомагають тим, хто потребує цього. Я думаю, що їхні серця наповнені любов'ю до Господа, і їхнє бажання служити Господу проявляється іменно в цьому. Тому що е, місія християнина – допомагати тому, хто потребує. Місія християнина – приводити людей до покаяння і до Господа. Знаєте, якщо ми намарно тратимо свій час і називаємо себе християнами, на жаль, це, знаєте, як е, бубон дзвенящий, який не дає нічого. А наші дії завжди повинні підтверджуватися, тобто наше, наше християнство і наша віра повинна підтверджуватися тими справами, які ми робимо. В міру того, хто може тут що робити, допомагаємо, там допомагаємо. Дуже багато поранених, каже, дуже багато біди і горя. Ми знаємо, що цей світ не йде в кращу сторону, але молитва наша, молитва наших церков, молитва наших громад, молитва, вона сильна, і Господь може змінити хід подій там, на Сході. Тому що хтось уповає на якісь президентів, хтось уповає на якісь, знаєте, блоки, на якісь договори, на якесь інше. А ми, віруючі, уповаємо на Ісуса Христа. Він єдиний лідер у всьому всесвіті, хто може все змінити. Але для цього потрібно наше бажання, наше служіння, і щоб наше серце було завжди і відкрите до молитви, і до служіння, і до дороги. Тому що християнське життя, воно непросте, і воно сьогодні потребує дуже і дуже багатьох служінь і багатьох в багатьох напрямках. Так було завжди. Знаєте, На протязі цих двох тисяч років, коли росла і будувалася церква Ісуса Христа, а вона ніколи не зменшувалася, щоб ви знали, не дивлячись на те, які б гоніння вона не терпіла, вона росла. Знаєте, її, вибачте, стригли, вбивали, кидали в рови християн, а церква росла, церква крепла. Господь, Господня церква повинна сіяти в Царстві Небесному. І тому вона шліфується сьогодні. Вона шліфується по-різному. Кожне покоління несе свій тягар і свої виконує функції. Сьогодні в нас така доля випала, але ми є діти Христа. Ми Його учні, ми є Його послідовники. І ім'я Його завжди повинно прославлятися в будь-якій ситуації, в нашому серці, нашими устами і нашими справами. Якщо я вас не втомив, давайте станемо на коліна і попросимо Господа на продовження даного служіння.